О, всім привіт, з вами Артьм. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт з модом на skibidi туалетів. О. Візьмемо, наприклад, спіка. Дивитесь. Все, спікермен готовий к бою. Да. Skibidi туалети. Це skibidi туалети. Давайте йому поставимо нормального противника, а не цих мелочів пузатих. Ну, наприклад, візьмемо от такого. Для нього ж це все одно мелочь. Не дуже тепер мелочь. Дивіться, який. Це учений skibidi туалет. Та тут даже спік один справиться проти них всі. е, Проти цього одного е, skibidi туалета. Давайте йому все-таки м, допомогу відправимо. Наприклад, <clears throat> Камерамен, Титан. Вони ж двоє сражались проти цього одного. Е, а ще один. Ще одного не було, а нафіга ви ще сюди когось притащили? <gasps> Вони скоро цього ученого побідять. Він вже еле-еле на ногах стоїть. А там їм ще допомагає знизу спікер такий. О, дивіться, е, друга стадія, друга стадія, друга стадія. Дивіться, який йому. Ну, вже, а? Дивіться, який він сильний. Вони вже починають його розматувати, як можуть. Хоча вже нема одного ока. Я не розумію, що мені тепер. Тут вообще щось. У нього вже рука. О, о, о. А. Почекайте. Йому цю голову просверлили тоді, коли ТВ-мен появився. Він йому просто голову. І все, туди могли скібідісти вже входити і виходити спокійно. <laughs> Зараз себе ще когось. М, Давайте е, ТВ-мен є. ТВ-мен, ТВ-мен, Джимен, Джимен. Є ТВ-мен, Джимен. Є багато хто, коротше, тут. О! Наприклад, Дрільмен. І Клокмен. І отут Клокмен. І ще один є. Е, зараз м, Дрільмен. Дивіться, тут легко буде. Це. Він прийшов на нову стадію. Він перейшов на нову стадію. Коротше, визиваємо на допомогу. Дрільмен! Вув, просверлив.
Все, значить, е, ми додамо разом з цим skibidi. Добавимо Джимена. Хай будуть оба сражатись проти них. А то що це один доктор сражається, а Джимен там може віддихати. Ні-ні-ні-ні-ні, нечесно. А де Джимен сам? Не можу. Опа, вот і Джименчик сам. Беремо свого Джимена, беремо Джимена, кладемо Джимена. Кладемо ще одного чела. Ніфіга собі. Е. Дивіться. А тут уже видно два Джимена. Да, видно. О, да, два Джимена. Дивіться. Я просто тут деталі складаються, закладаються і вони так. Слухайте, а вони разве. Вони вже е, тут сражаються. О, мені кажеться, мені вже доверху треба підлітати. Щоб щось розглядіти тут. Тобто вони просто тут сражаються. Даже чи мене хватають як кіркою. Я просто дає їм по щам. І вкусним ліщам. А тепер ставимо одного із самих сильних. І вот и он. Клок, Клокмен. О! Дивіться, він просто своєю одною атакою всіх розніс. Чи це. О, ні. Значить, це не його. Джимен. Джимен. Дивіться, його ядро. І слухайте, вони друг друга не атакують. Значить, це мирні. Типа, вони тепер за, е, скіп, е, типа, за альянс. А якщо, е, типа, поставити самих грозних. Я собі подивимося. Грозні тут є. м, Оцей. Дуже грозний. Цей грозний, цей грозний. Та тут дуже багато всього. Чекай. А це. А, да, це він. Це один. А тепер попробуйте побідити їх. А, ця дівка і оцим. А! Дивіться, тут вже Джимен сам сражається з ними. Дивіться, як тут вже все сложно, запутано, закручено. О, давайте поставимо одного героя із героїв. Раз, е, два і три. Во! Вантузмен. Самый сильный и самый крутой. Во. Два вантуз. Дивіться.
Це вантузмен в костюмі! Даже два вантузмена в костюмі. Ось. Він перший медленний. Давайте. Ось. Пару хвилиночок. Зараз ми поставимо якогось скібідіста, і він стане быстрым. Він, с- він буде стойкий, як батіна пах... е, як батіна пахучка в машинах. Діджей! Діджей Рейпер! Рейпер Діджей. Діджей Рейпер. Він злітає. Як він? Який він радий. Кругу. Що? Е, а де він? А, у- ви подивіться. Дивіться, а тепер подивіться на нього. Ви теж думаєте, що це якось, як будто вони сумістились друг з другом? І ми як будто. У, все, Джимен відлетів. Нічого собі. Та вони тут дуже сильні якісь. Я зараз ще. Я ще тут ставиться. Давайте поставимо когось, ну, наприклад. Бо. О, ну прекрасен, какие. О, ще цього поставимо. Що за чел? От, у, что это? Что это еще такое? Что это еще такое? Це ядерний скібідіст. О, я даже нічого. Ви теж нічого не бачите. Я теж нічого не бачу. Що тут таке ще? Я нічого не бачу. Я нічого не бачу в ігрі. Що тут происходить? Ці вони просто взяли і взірвались. Чекайте. Знаєте, тепер заспавнимо Ісу. Ем. Церквяну ботю. Я не понимаю, мене просто залагало. Жутко залагало, як вони летіли. Вони підлетіли. Вони знищили Дрельмена Титана. Вони знищили його. А от і он. Ви бачили? Він одною атакою просто загашує всіх. Так і не інтересно. Типу, що мені тепер? Е, е, на кого мені ставити, типу? Щоб хтось попробував вбити.
Бо так не інтересно. Кожен раз виграєте, так не інтересно. Коротше, ставимо таких скібідістів. Много, много, много. Очень много, очень много. Дуже-дуже багато, дуже-дуже. А тепер підлітаємо і дивимося, яких знищує. Ви- Ви серйозно? Вісь, вони просто здохають за секунди. І ці теж тепер. Бачите, е, пила. Все. Його видно нічого не може побідити. Цього клокмена Титана. Я знаю тільки ядро. Вау. Подивись просто на його ядро. Воно вже внушає страх. Ой, почекайте, а як вони зробили круг? А. А це думаю, як це вони зробили круг в Майнкрафті? А це просто блоки е, квадратні зроблені в круг. Дивіться, рів! Рів! Воно круг. Що? А, ко- А, почекайте, що тоді робити, якщо цей чел може просто вбити всіх? Просто щелчком пальців і вбиває всіх. Давайте тоді попробуємо когось дуже мощного, який попробує його знищити. А це що таке ще? А я такого ще не знав. А це що таке ще? А, у. Ну, який він хорош. Хорошо, Вік. Тепер він тут на сторожі. Чого? І що? А ти. Е, почекайте, як він підлетів? Він що, Джимен? Слухайте, як? Я хочу, щоб хтось хоча б попробував побідити цього сильного чела. Я навіть не знаю тепер, що робити. М. О, my, вау, yes. Yes. І клішні, у якого буде клешні, знищує. І це бой буде. Десь пару хвилиночок. Зараз покажу вам результат. Якщо він виграє, то він виграє. Якщо цей виграє, то цей виграє. Дивіться, що сталося тепер з цим челом. Дивіться. О, почекайте. Він просто прилетів інший і все. І ми пропали. Ну окей. Ми закінчуємо відео про це. Друзі, всім пока. Пока-пока.